Молдова далеко від столичної суєти. Від Придністров'я до Гагаузії. Про страхи,
Це російська армія.
Коли НАТО чуємо, страшно, тому що боїмося, що увійдуть.
про надії.
Ми румуни і хочемо померти румунами.
Одні мріють про Європу, інші ностальгують за СРСР і симпатизують Росії.
Я в душі взагалі проросійський.
Молдова між Сходом і Заходом. Село за півгодини їзди від Кишинева. Це місце називається Нові Русешти, а перша вулиця, на яку ми звідси потрапляємо, в народі називається Нова Рублівка. Паралель з російською Рублівкою, елітним передмістям Москви, виникла не випадково. Більшість будинків були побудовані трудовими мігрантами на гроші, зароблені в Росії. Але останнім часом жителі найбіднішої країни Європи дедалі частіше їдуть на заробітки на захід. Крім Рублівки, у колись непримітних Русештах стали з'являтися нові розкішні оази – своя Франція і навіть Ірландія. Так назвали місцеві мешканці ці будинки за назвами країн, куди вирушили на заробітки їхні господарі, розповідає місцевий примар, глава адміністрації Павел Кодряну. Не в останню чергу цьому сприяло масове отримання громадянства Румунії, а отже і Євросоюзу. У Кодряну, як і в понад півмільйона жителів Молдови, румунський паспорт.
Я перехожу границу уже
Я перетинаю кордон вже як громадянин Румунії і Євросоюзу.
и Евросоюза то же самое.
Я йду на вибори, обираю кого хочу, щоб у Румунії там було керівництво.
Я иду на выборах, выбираю кого хочу, чтобы в Румынии там было руководство.
Майбутнє свого села і країни загалом Павло Кодряну пов'язує насамперед з Євросоюзом. Він вважає, що там у людей, особливо молоді, більше шансів чогось досягти. Європу вибрали для себе і його троє дітей. Здобули освіту, облаштувалися, створили сім'ї. Дочка в Голландії, сини в Румунії.
Из нашего села очень много личностей в эту сторону, в Европе.
З нашого села дуже багато людей їдуть у той бік, у Європу.
Получили образование. У нас есть доктора наук, у нас есть бизнесмены, у нас есть люди, которые уважаемые там.
Виросли, отримали освіту. У нас є доктори наук, бізнесмени, у нас є люди, які шановані там.
А в России что?
А в Росії що? Тільки на будівництві і на базарі.
Только на стройке и на базаре.
Наші діти, молоде покоління, в Росії вони не виростуть.
Остальное наши дети, наше молодое поколение в России они не вырастут.
А це Варниця. Прямо вулицями цього міста проходить лінія розмежування з невизнаним Придністров'ям. Поряд з бідністю тут досі видно сліди воєнного конфлікту 90-х років. Варниця контролюється Кишиневом, при цьому розташована на території, претензій на яку висуває Тирасполь.
У саду Симеона Бринзи чверть століття тому були окопи. Зараз тут грядки і квіти. Але відлуння військового конфлікту не дає спокою.
Опасность с 92 года, когда война была тут, да?
Небезпека з 92-го року, коли війна була тут.
Есть она как бы, вот она, 14 армия.
Якби ось вона, 14-та армія.
Це яка армія?
14-та – це російська армія.
14.
Тобто небезпека від Росії?
Я не знаю, насколько опасность от России, опасности больше от того, что я не знаю, сколько тонн
Я не знаю, наскільки небезпека від Росії. Небезпека більше від того, скільки тисяч тонн вибухових пристроїв, снарядів і так далі, які знаходяться у ковбасках.
взрывных устройств, снарядов и так далее, которые находятся в колбаске, местность колбаски, которые хранятся на складах.
Є місцевість ковбаски тут, які зберігаються на складах. Ось це небезпечно, дуже небезпечно.
Вот это опасно, очень опасно.
Це належить 14-й армії Росії.
Это принадлежат 14-й армии.
Якщо щось трапиться, рвонуть ці склади.
Если что-то случится, рванет
Не знаю, що залишиться від Придністров'я і Молдови, і Варниці.
склады, не знаю, сколько Приднестровье, Молдовы, Варницы и так далее.
Це дуже небезпечно.
Это очень опасно. Ну, сколько лет уже вот идут разговоры, что вывезут эту опасность, снимут эту опасность с нас.
Скільки ж років вже говорять про їх вивезення, про зняття з нас цієї небезпеки, але поки нічого не робиться. Це справа політиків.
Ну, пока ничего не делается. Это дело политиков.
Попри підтримку міжнародних посередників, Кишиневу так і не вдалося домогтися виведення російських вояків з Придністров'я. Симеон не втрачає надії, що рано чи пізно це все ж станеться. Щодня він облаштовує свій сад для онуків, каже чоловік. Він сподівається, що їхнє майбутнє буде європейським і демократичним. Симеон називає себе патріотом своєї землі, яку вважає румунською. Він уніоніст, прибічник об'єднання з Румунією. Уніоністи активно голосують на румунських і європейських виборах, а деякі навіть балотуються від румунських партій. Утім, велика політика жителям Варниці здається дуже далекою. Тут відчувається втома від блокпостів. Магазин Івана Пашкана знаходиться прямо біля одного з них. Раз на тиждень залізна завіса відкривається, розповідає підприємець.
Четверг у нас пропускают влево и вправо, да?
Что значит в четверг пропускают влево?
У четвер у нас пропускають вліво і вправо.
Що значить у четвер пропускають вліво і вправо?
Ну, в четвер до Варниці приїжджають італійські автобуси з подарунками. Починають шукати, хто що привіз.
Передача.
Поэтому. А варница у нас как остров
Люди, які працюють в Італії, посилають своїм родичам передачі.
в океане есть, да?
Це допомагає нам жити, виживати.
Где-то что-то нам помогает жить, выживать.
Під боком контрольоване Росією Придністров'я, і тут же впадає у вічі реклама посередників, які обіцяють допомогу в отриманні румунського громадянства. Життя на лінії розмежування – це життя одночасно в двох реаліях.
В этой зоне мы можем смотреть
У цій зоні ми можемо дивитися два канали: один молдовський, а інший придністровський, проросійський.
два телеканала. Один молдавский полностью и один
І робимо аналіз, де правда і де брехня.
пророссийский. Делаем анализ. Где правда, где ложь.
Тут, у Варниці, люди отримують не тільки російські новини, загалом заборонені в Молдові, а й дешевий російський газ, розповідає Іван. Родючий ґрунт для ностальгії про спільне з Росією минуле.
Дух тех 200 лет, которые мы жили вместе. Этот дух нельзя как, уничтожить за один день.
Дух тих 200 років, які ми жили разом.
Все равно есть где-то наше, понимаете,
Цей дух не можна знищити за один день.
гостеприимство.
Все одно десь наша гостинність, десь наше всередині духовне, піонерія, ми всі були комсомольцями, пройшли через це.
Где-то наше внутри духовное, вы помните, пионерия, мы все были комсомольцы, да, в душе вообще пророссийский, но будущее на сегодняшний день, учитывая, что между нами Украина, и если не будет инвестиций, как были до 40-го, то есть после 40-го года российских, мы только к Европе должны.
Я в душі взагалі проросійський, але з огляду на те, що між нами Україна, і якщо не буде інвестицій російських, як були після 40-го року, то ми тільки в Європу маємо дивитися.
Передача «Моя Європа». Кишинівські журналісти говорять про реформи, які підтримує Євросоюз. У маленькій Молдові російські телеканали, що пропонують яскраві розважальні програми, залишаються найпопулярнішими. Але інформаційні телепрограми з Росії в країні заборонені. Перед молодими журналістами, як Маріана Рац, це відкриває додаткові можливості.
У нас культура читать, смотреть русские новости, потому что это еще Советского Союза, даже румыноязычные жители, да, населения страны тоже читают на русском и смотрят русские телеканалы.
По-перше, в нас культура читати, дивитися російські новини. Це ще з Радянського Союзу. Навіть румуномовні мешканці країни теж читають російською і дивляться російські телеканали.
Объективная, качественная информация – это реально дефицит на русском языке, реально дефицит в Молдове.
Об'єктивна, якісна інформація російською мовою – це реально дефіцит у Молдові.
ТВ8 – это не телеканал одного мышления, одной идеи, а есть место для разных мнений.
ТВ-8 – це не телеканал одного мислення, однієї ідеї. Є місце для різних думок, головне, щоб не віддавалася перевага одній думці з усіх, які існують.
Главное, чтобы не преподавалось предпочтение одному мнению из всех, которые существуют. Да? То есть о нас не могут сказать, что вот они думают только так или только так.
Тим часом Гагаузія на півдні країни живе своїм життям. Тут розмовляють переважно гагаузькою та російською. Росія або Туреччина в цих місцях здаються ближчими, ніж сусідня Румунія.
Олена Гаргалик пишається гагаузькою культурою й унікальною кухнею. Жінка веде велике господарство, без чоловіка виховала чотирьох дітей. Вона зізнається, що в політиці не тямить, але коли слухає новини, їй стає тривожно за майбутнє своїх дітей.
А когда НАТО слышим, страшно, потому что боимся, что войдут.
Коли НАТО чуємо, страшно, тому що боїмося, що увійдуть, щоб не увійшли чи не накоїли чогось.
Чтоб не вошли, не натворяли ничего. Кажется, что могут все унести, что захотят, могут делать.
Здається, що можуть все забрати, що захочуть, а з Росією якось спокійніше.
А с Россией как-то ладно, более спокойно.
Я з 16 років з Росією, ось як працювала при Союзі, встигла.
Я 16 лет имею с Россией, вот как работала при Союзе, вот успела, и много чего, мне кажется, легче вот.
І мені здається, легше з ними. Про ті часи кого не спитай, всі кажуть, дуже гарні часи були.
В то время вообще у кого не спрашивай, все говорят, очень хорошее время было.
Двоє дітей Олени вже живуть у Росії. Жінка мріє переїхати ближче до них.
Программу слышала, и есть такая программа по переселению.
Є така програма з переселення.
Подаешь документы, там рассматривают,
Подаєш документи, там розглядають і їдеш потім спокійно у Росію.
в Россию спокойно делать бумаги.
Поки одних молдаван Росія вабить програмою переселення, сотні молдавських сіл нещодавно символічно заявили про приєднання до Румунії. Ось і в Нових Русештах мер і депутати сільради підписали символічну декларацію про приєднання на честь сторіччя входження Бесарабії в румунську державу.
Ne-am născut în ziua de Sfânt Petru, Sfântul Petru și Pavel. Потому что мы румыны, мы оттуда пришли. Нас бросали, история бросала
Тому що ми румуни, ми звідти прийшли. Нас історія кидала то до румунів, то до Росії, то до губернії і так далі.
Да, есть которые,
Так, є такі, хто казали, що не треба було цього робити, чому не запитали всіх людей, але це було символічне від консиліуму 15 консильєрів-депутатів.
немного, но есть, которые нас сказали, что не надо было делать,
Я навіть не думав, що всі підпишуть.
почему не спросили всех людей и так далее. Ну, это было символическое от консилиума, 15 консильеров, депутатов, и все. Я даже не подумал, что все будут подписывать.
Молдова – дуже маленька, але строката країна. Між Сходом і Заходом, минулим і майбутнім.